Вітаю, друзі, Божого захисту там, де ви є, і хочу поділитися історією Навуходоносора, який був лишений разума, який був сім років, да, віддалений і також був як тварина, да, з когтями, шерстю, то есть до чого приводить безум'я, гордість. Бог лишає разуму. Тому спустя певний час, сім років, да, він покаявся і сказав: Господь, Він над всім і все ніщо проти Господа. Тому покаяння, воно приводить до благодаті, до миру, до любові. Тому і потрібен Ісус сьогодні кожній людині для того, щоб мати в серці милість, любов і доброту, і мир Божий. Тому хай Бог береже вас.